Своєму новому хазяйству дала добавку <laughs> і варених яєць у вигляді. А, як ми любимо їх їсти. Думала, вони якісь кволі, ці курчата, а дивіться, як бігають. Нічого? А, вонка. <laughs> Аж приємно. Класно дивитися на них. Трошки світло забиває. Домашній зоопарк. Обожаю його. Я казала в тому відео, колись бабка з мамою маленьким курчатам варила яйця. Не було раніше добавок. А от такі були добавки натуральні. Це базарні курчатка. Обично беру з інкубатора, а це вирішила цього разу взяти з базару. Вони трошечки перерощені суточні, але ціна дуже мені сподобалася. Ну, таке о хазяйство ми маємо. <laughs> Бігом, бігом, такі шустрі.